Всім привіт, друзі! Канал «Атакуй не атакуй» продовжує тішити вас якісним україномовним контентом. І сьогодні ми вирішили зробити таке гумористичне шоу, так як головний гуморист області наразі в нас Юрій Труш, тому саме його ми запросили для першого випуску. І першою частиною нашого відео буде короткий бліц по чемпіонату області. Скажи, будь ласка, чи стежив ти цього року за чемпіонатом області?
Так, звісно, слідкував, цікавився, взнавав результати, якщо десь був з командою на виїзді.
Не.
Завжди слідкую за обласним футболом.
За кого болівав, на кого так найбільше підтримував цьогоріч?
Ну, вболівав, можна сказати, за Демнів вболівав спочатку, а потім вже, коли вони вилетіли в нижню сітку, то за Темп Відники.
Чи стежиш за кимось з гравців персонально?
Так, стежу, у мене багато друзів грає в області, Маєвецький, Патуляк, за ними слідкую завжди, тішуся за них, як вони забивають голи, перемагають. І за Білкою слідкую, бо команда чемпіон, можна сказати, там професійний підхід, тільки серед аматорів, можна сказати. Бо хочу надіятися, щоб ця команда вийшла на вершину хоча б другої ліги і прогресувала і прогресувала. Вони молодці, ну, добиваються такого результату. Це ще ні одна команда так не досягала.
Яка команда, на твою думку, стала відкриттям чемпіонату цього року?
Ну, відкриття — це Темп Відники, я вважаю, що Іван Лущ і Василь Леськів зібрали таку команду, що боролася, і вони бронзові призери, і в фінал Кубка війшли, тому вони для мене як відкриття. Підсилились деякі ланки позиції, і я вважаю, могли і бути друге місце, і на чемпіона мітити. Ну, але як на перший рік, можна сказати, в призерах це добре.
Натомість, яка команда стала розчаруванням, на твою думку?
Розчарування, напевно, Куликів, так як, хоча там молода команда, теж за один рік не буде результату, але я вважаю, що для мене розчарування, я думав, що хоча б за трійку вони поборються.
Гравець розчарування.
Гравець розчарування. Тяжко сказати. Не думав за таке. Напевно. Ігор Балох. Він поїхав за кордон, і я чекав ще від нього, що він стане бомбардиром, буде забивати чуть-чуть.
Найкращий тренер.
Василь Леськів.
Найкращий воротар.
Артем Денега з Білки.
Найкращий захисник.
Роман Білий.
Найкращий півзахисник.
Віталій Патуляк.
Найкращий нападник.
Володимир Гладкий.
Найкращий гравець.
Богдан Іванченко.
Найкращий молодий гравець. Ну, тобто візьмемо до 21 року.
Іван Жуміга. Куликів.
Кого зараз бракує в прем'єр-лізі з команд? І якої команди взагалі бракує в області? Тобто, наприклад, мені нагадали, були Бориничі. Я от згадував ту команду, вони...
Да, це хороша команда була, і мені теж, я пригадую, що вони і з маленьким бюджетом, але боролись за високі місця, і імена грали там хороші, професіонали, можна сказати. Не вистачає мені справжньої Демні, яка була декілька років тому, яка виступала в Кубку України. З тих емоцій не вистачає дійсно. В Демні творилось чудо, можна сказати, як приїжджали там Полісся, Дніпро, різні команди. Було цікаво і весело. Надіємось, в подальших чемпіонатах Володимир Мудрий і Михайло Мудрий створять боєздатний колектив. Я чекаю на це.
Що ти думаєш про те, що Стрийська скала подала атестацію на участь в другій лізі України? Чи то не занадто радикальний крок, тільки вони 2 роки на області і вже пробують себе в професійному?
Ну, якщо є можливість, є фінансування, якщо воно буде, як то сказати, довготривале, тому чому і ні? Наберуть кваліфікованих гравців, там є база, де можна тренуватися, проживати, тому якщо все серйозно, значить все буде добре. Як так бережники поганяють, то я думаю, ненадовго, на рік.
За якими командами стежиш в других лігах? Можливо, когось підтримуєш?
Стежу за темпом гірське. Стежу за Жупан Винники. То команда з Винник, там деякі знайомі грають. Ну і, в принципі, все.
Якраз хотів запитатися, можливо, стежиш за якимись гравцями персонально в нижчих лігах?
Ще забув сказати, за Щирцем стежу, там Ігор Пістун, президент команди, його добре знаю, а за футболістом Андрієм Вітвіцьким, бо він в свої ворота 4 голи забив за сезон, то я кожен тур переглядаю, <laughs> чи він знову не забив, тому слідкую за ним. Він найкращий бомбардир по автоголах.
Все. У другій частині нашої сьогоднішньої програми ми будемо відповідати на запитання від підписників. Всі питання, які ви залишали в коментарях, на кожне з них Юрій дасть відповідь сьогодні. Тож перше питання, Вова Кухар. Юра, прокоментуй переїзд Кріштіану Роналду в Саудівську Аравію. Буде там торчати, чи хлопне то все, і мудрий його переманить в Демню?
Кріштіану Рональдо, я вважаю, міг би ще пограти на європейській арені, в Лізі чемпіонів. Але як він вибрав такий шлях, то, напевно, його кар'єра вже підходить до закінчення, епоха, можна сказати. Я вважаю так. Він і так мільйонер, а буде мати ще більше грошей. Тому так. Я думаю, Мессі, як то сказати, на іншій стороні медалі. Він ще бореться за Лігу чемпіонів в такому віці і бачите, як то є. Роналдо там, а Мессі там. А були два таких зіркових футболісти і кожного, блядь, як то сказати, <laughs> Роналду вибрав таку дорогу, Мессі ще залишився. Тому я вважаю, як він собі прийняв рішення, так воно, значить, добре йому.
Ну, бач, свого часу Ібрагімович поїхав в Америку, ніби закінчити. Потім вернувся ще й в 40 років провів Мілан до чемпіонства, але якби, можливо, його би не було тоді в роздівалці, вони би, можливо, і не були би чемпіонами.
Ну так.
Раз там за скільки років, коли Мілан останній раз виграв, знаєш. Ну, так що, може, Роналдо ще вернеться і там.
Та дай Бог, будемо слідкувати. Я ставлюся як до Мессі, так і до Роналду на рівних, тому в мене нема там, що Роналду поганий, а Мессі зірка. Я слідкую за двома, можна сказати.
Вова Кухар теж запитує: Юра, чи ходиш ти колядувати на Різдвяні свята?
Звичайно, ходжу до рідних, до близьких. Ми вчора колядували з сім'єю. А так, грошей зараз хватає, то вже колядувати закінчиш. <laughs> Ще на першому курсі то ходив так перед парами деколи.
Як думаєш, чого бракує ФК Миколаїв, щоб виграти чемпіонство в області?
ФК Миколаїв, я думаю, що бракує молодих талановитих футболістів. Їм цього не вистачає. Є досвідчені, але досвід не завжди дає результат. Тому треба якось перекваліфікуватись чуть-чуть, набрати чуть-чуть сильніших футболістів, я гадаю, в них все вийде.
Так, Тойс Юкрейн запитує, як працювалося в збірній України Ю-19 з Шевчуком і Єзерським?
Ну, це зовсім інший рівень порівняно, що я в області працював, це професіонали справжні. Ну, я кайфував там, скільки я часу перебував від початку до кінця. Це дійсно професійний рівень, підхід. Люди грали на таких рівнях, вигравали Кубок УЄФА і за збірну грали стільки років, багато історій, все, ну, як то сказати, в такій атмосфері просто кайф працювати. Тому,
Кузів Олег запитує, Олег – це палкий прихильник свого села команди Дрогобич, палкий прихильник ФК Миколаїв, а зараз і вболівальник Руха. Зараз він запитує, коли Рух Львів виграє УПЛ.
ну, зараз відповісти на це складно чуть-чуть, але ви самі знаєте, яка у нас є молодь, як вона прогресує, який показує результат, хороші тренера. І я вважаю, що за 3-4 роки, можливо за 5, якщо Григорій Петрович ще докупить чуть-чуть професійних футболістів відомих, і буде результат, я вважаю. Що з цією молоддю можна працювати і досягати.
Так, Ярик Автографії запитує, Юра, коли в АПЛ?
АПЛ, ну, це можна сказати так, нереальна мрія, але я вважаю, що в житті все можливо. Всяке буває. Треба англійську вчити. Там побачимо.
Бабій Рома, це вже пішла така трошки гумористична частина. Коли вже навчишся молоко кип'ятити?
<laughs> Ну, то треба слідкувати. Я завжди кудись поспішаю і поставив молоко, та й пішов робити справи, і забуваю завжди, та й воно так перекипає.
Так, містер Вітальчик запитує, чи є бажання в майбутньому створити клуб, який буде виступати в прем'єр-лізі області?
Ну, це, можна сказати, також є моєю мрією, якби я був успішним якимось бізнесменом, мав би хороший, прихід грошей, тому я би дуже хотів мати свою команду, хоча б там з низького рівня, друга, третя ліга, перша і все поступово. Це можна сказати, мрія. Би назбирав би всіх кентів і ми би шарашили то все.
Юрко, хто з теперішніх гравців прем'єр-ліги Львівщини, на твою думку, міг би гідно заграти в другій, першій лігах України або навіть УПЛ? Окрім Патулюка, звичайно. Це питання від Андрія Омельницького.
Хороше питання. Я вважаю, що Руслан Майовецький міг би грати в нормальній команді першої ліги. Просто це залежить вже від нього, від його бажання. Ну, я думаю, він просто не хоче вже. Олег Панасюк з юності. Він вже грав на професійному рівні недовго, але зараз мені здається, що він став сильнішим, ніж був. Тому я вважаю, він би... Навіть, наприклад, там команда Прикарпаття, навіть ЛНЗ чи Діназ, він спокійно би міг там виступати. Богдан Іванченко так само, він вже виступав в агробізнесі, але я б хотів, щоб він ще повернувся десь на професійний рівень. Він професіонал, я слідкую за ним в інстаграмі, як він працює, відновлюється. І, ну, таких три футболіста. Ну і все.
Макс Помирчий. Труш, як все життя жити на Сихові та не спитись, зігроманитись або знаркоманитись? Знаю тебе дуже довго, багато чого позбавився, особливо ігроманії та алкоголю. Як тобі це вдалося? Мінус 3,5 на надалі.
<laughs> Ну, це, як то, Сихів, це такий важкий період. З дитинства треба перейти, бо все було. Починалось і алкоголь, і ставки, і нічні клуби, дискотеки, все було, все проходило. В мене багато друзів, з якими я в дитинстві дружив, ну, зараз на них важко дивитися, знаєш, ну, спиті, без нічого, без нічого не мають і сумно, як то кажуть. Як мені вдалося? Ну, та просто не робив цього. Як то кажуть, вчасно зупинився. Ну, може і не вчасно, бо вже пізно було, але краще пізно, ніж ніколи. Та й дав собі спокій з тим, та й так. Борюся.
Яка з команд була найщедріша, а яка найскупіша?
Там, де я працював, так?
Так.
Ну, грав. Найщиріша була це, звичайно, Демня. Бо в Демні, крім премії, нам Михайло Володимирович міг просто там за любу гру дати пару гривень, там до зарплати щось додати. Він такий, він не є скупа людина, він щирий, щедрий. Як команда перемагає, йому то приносить задоволення, емоції, він завжди, завжди давав для команди. Йому не було шкода. Я знаю, що він там ті гроші міг десь в інше русло відправити, То чи дитині, наприклад, щось купити, він давав футболістам, вважав так за потрібне. В Куликові я працював також, добре платили, все вчасно, ну, на рахунок того питань не було. А найскупіша, я знаю, ну, грав в Дорошеві. Грав в Дорошеві, нам тоді мало платили, ми там мали за гру 70 гривень, і то на них чекали ще тиждень, то я вважаю там. Під Монастирі ще був також Степан Романович, все чітко платив, як має бути, тому я там, де гроші. <laughs> Так що все нормально було.
Яку пісню заспівав на посвяті в юнацькій збірній України і чому? Це питання від Мар'яна Шевчука.
Яку пісню я співав Степана Гіга «Цей сон». Вона мені подобається, люблю ту пісню, ми в області багато її співали. Зараз традиція в Русі в нас, як ми в Лігу чемпіонів проходимо команду, ми в роздягальні співаємо. Чому? Бо це українська пісня і вона така якось дає настрій хороший, позитивний, тому заспівав. Тим більше українською, бо як був ще тоді в збірній, то зараз війна почалась, наші футболісти вже почали спілкуватися по-українськи, а там були гравці, співали російською, там Настя Каменських, і ті Потап і так далі, знаєш, там Стиль собачки чи ще щось. А я простий з цих пацан, та Степан Гіга — це рівень.
Володя Кухар запитує, чи зможе твій Кент Потуляк попасти в професійний футбол, а то роки йдуть.
Чи зможе, не знаю, головне його бажання так само. Він має задатки, він давно міг вже грати. Не знаю, що йому забракло, можливо, праці. Він якби працював чуть-чуть більше, наполегливо і за собою дивився, я думаю, він би зараз і в прем'єр-лізі грав. Ну, взяти приклад Дахновського, який буквально 3 роки тому в Підмонастирі сидів на заміні, бо грав Патуляк. Зараз Дахновського хоче, знаю, 3-4 клуби УПЛ, і його хочуть з Вереса купити. От і є приклад. Пацан працював, старався, бігав, вставав зранку, над собою працював, не гуляв, не чудив. Є результат зараз, я вважаю, що в нього умови кращі, ніж під Монастирі Вересі. Тому от приклад.
Ну, однозначно. Теж Вова Кухар запитує, коли весілля?
Коли весілля, я не знаю, можливо, на другий рік. На другий рік ще про це так, як то кажуть, не говорили.
Запитання, як склалась історія з Дімоном? Що тебе змусило взяти його під своє крило і чи бачиш ти зміни в його житті, бо з екрану не так помітно, як вживу?
Що заставило? Ну, я його там з перших днів, як почав випадково знімати, він мені сподобався як людина, в принципі. Він такий давав себе любити, можна сказати. Вирішив йому в тому допомогти, я йому допоміг. Знайшли ми роботу, житло, він непогано заробляє, можна сказати. Ну. Чи змінити його? Ну, я думаю, він же не зміниться, він такий, який є, такий і буде. Він пройшов тюрму, і там різні ситуації з ним були, я вже багато про нього дізнався.
Пити, може, не буде, а таким, як він є, от я його на брехні багато раз ловив, що просто придумав відмазки всякі, і я вважаю, я йому допоміг кинути алкоголь, а далі хай він сам собі вирішує і живе, тому так. А не зміниш людину ніяк. Особливо його.
І останнє запитання на сьогодні. Чи є в тебе більші цілі в житті, ніж масажист в футбольній команді?
Я над тим, в принципі, не задумувався, але бували такі моменти, що не все життя там буду в футболі чи ще щось. Цілі є, завжди вони є. Я би, наприклад, хотів мати свій особистий масажний кабінет, якщо я там працюю десь в футболі, взяти на роботу масажистів хороших, нормальних, які захочуть працювати, і працювати в команді, і періодично приїжджати тут працювати. Ну, масаж мені, в принципі, приносить задоволення, я не вважаю. Це важко, але не так, як на будові, наприклад, якщо порівняти. Тому такі цілі. А там поживемо, побачимо.
Дякую тобі, Юра, за таку цікаву і відверту розмову.
Вам дякую.